Всім привіт! Сьогодні ми будемо вчити англійську мову як діти, тобто будемо дивитись мультик. Але це, знаєте, дуже класна ідея, адже всі ми вчимо мову в дитинстві і зрештою знаємо її дуже досконало. Те, що це мультик, це не каже, що тут будуть прості слова, граматичні конструкції, все буде, як і в звичайних фільмах та серіалах. Тож давайте не тягнути і будемо нашу мову доводити до автоматизму разом з Чіп і Дейл.
Entering Maze 6.
Entering Maze 6. Проходження лабіринту шостого. Запам'ятайте, слово maze – це лабіринт.
I'll never know what's in the sixth maze.
I'll never know what's in the maze 6. Я ніколи не дізнаюсь, що в шостому лабіринті. Тут використовується майбутній простий час Future Simple, конструкція якого дуже проста, одна із <laughs> найлегших. Ось як вона виглядає. Підмет, допоміжне дієслово will і дієслово. А там далі вже можуть бути допоміжні слова.
Looks like a couple of loose wires.
Looks like a couple of loose wires. Виглядає як парочка несправних або незакріплених провідків. Я хочу вам трошки розповісти, в яких випадках ми використовуємо прийменник of. І помітьте, що його я вимовляю як of.
Of.
Ви бачите букву F, а читається вона як В. Отож, в деяких випадках ми використовуємо прийменник of замість родового відмінка. Наприклад, тут a couple of loose wires. Парочка несправних провідків. Парочка кого чого? Несправних провідків. Оскільки ми знаємо, що в англійській мові немає відмінків. Ось так склалось.
Some rescue rangers, instead of helping the helpless,
Some rescue rangers, декілька рятівників, instead of helping the helpless, замість того, щоб допомагати helpless, дослівно це ті, хто потребують допомоги. За такою ж конструкцією будуються слова moneyless, це людина, в якої нема грошей, або homeless, людина без дому, або, як ми кажемо, безхатько.
We're fixing video games.
We're fixing video games. Ми лагодимо відеоігри. Тут використовується present continuous. Він означає дію, яка відбувається саме зараз, в моменті. Його конструкція така: допоміжне дієслово to be, його форми am, is, are використовуємо в залежності від того, яке слово стоїть перед to be. І дієслово з закінченням ing або інгове закінчення.
What if this Mr. Stanislavski sees us taking his things?
Тут нас чекає дуже цікава конструкція, яку не одразу вчать. Це називається conditionals. В минулому відео я про нього згадувала, але не розкривала цю тему, тож давайте зробимо це сьогодні. В цьому прикладі ми бачимо first conditional, всього їх 4, і починається з нуля, тобто 0, 1, 2, 3. First conditional означає дію, яка може трапитись. Його конструкція – це Present simple плюс future simple, що ми і тут бачимо. І перекладається воно так, що якщо містер Станіславський побачить, як ми беремо його речі. Тобто, бачите тут, що буде, якщо містер Станіславський побачить, як ми беремо його речі. Тобто це не трапиться з 100% ймовірністю, але може трапитись.
Don't worry, Monty. This is the stuff he's thrown out.
Don't worry, Monty. Не турбуйся, Моні. До речі, цікаво, в українському перекладі його звати Рокфор. Це такий сир. А в англійському перекладі його звати Моні. А Monterey Jack – це теж вид сиру. This is the stuff he thrown out. Це реч, які він викинув.
Try it now, Dale.
Try it now, Dale. Спробуй це зараз, Дейл.
You did it, Gadget.
You did it, Gadget. Ти це зробила, Gadget. До речі, хто пам'ятає, як звали її в українському перекладі?
Hooray! Now maybe we can get something useful accomplished.
Hooray! Now maybe we can get something useful accomplished. Ура! Може, зараз ми можемо закінчити щось важливе.
If you build a better mousetrap, the world will beat it up the path to your door.
Знову нас зустрічає First Conditional, як нам повезло, і ми його ще сьогодні зустрінемо. If you build a better mousetrap, якщо ти збудуєш кращу мишоловку, the world will beat it up the path to your door. Це ідіома, яка виглядає так. To beat a path to one's door. І означає вона мати велике бажання щось купити. Тобто, якщо ти збудуєш найкращу мишоловку, світ захоче її купити.
That's what they say.
That's what they say. Це те, що вони кажуть.
And I, Ignaz Stanislavski, after many attempts,
And I, і я, Ігнат Станіславський, and after many attempts, після стількох спроб, attempt – це спроба,
have built the best mousetrap there is.
Have built the best mousetrap there is. Збудував present perfect. Ми знаємо, що present perfect – це результат дії, яка була в минулому. Я знаю, трішки замудрено, але ми для того тут і сидимо, щоб автоматично потім це розуміти. Конструкція present perfect – це підмет плюс have або has, в залежності від підмета, і дієслово з закінченням ed, або, якщо це неправильне дієслово, з третьої колонки. The best mousetrap there is – найкраща мишоловка, що є.
It's incredible!
It's incredible – це неймовірно.
What is it?
It looks like a robot cat.
What is it? It looks like a robocat. Що це таке? Це виглядає як робокіт.
Now, Tom, If you catch mice, I will give to you a fur coat.
Знову нас зустрічає вже втретє, як і обіцяла, First Conditional. За сьогодні ви вже можете його вивчити та зрозуміти. Нагадую його конструкцію: це Present Simple плюс Future Simple. І тут таке речення, яке перекладається: якщо ти зловиш mice. Mice – це множина від mouse. Є слова виключення в англійській мові, які не будуються просто з закінченням s, наприклад, book – books, книга – книги. Є виключення, як і в всіх мовах світу. І mice – це одне із них. Миші будуть mice. Якщо ти зловиш мишей, I will give you a fur coat. Я дам тобі шерстяне пальто.
Just like a real cat.
Just like a real cat. Просто як справжній кіт.
Now find a mouse and catch him.
Now find a mouse and catch him. Зараз знайди мишу і злови її.
I think it's time we headed back home, mates.
Моні в нас австралієць, і він використовує слово mate. Якщо б це був англійський варіант, він використав би слово guys. I think it's time we headed back home, mates. Я думаю, що це час прямувати додому. Head back, head towards – це прямувати кудись. Прямувати назад, вперед. Тобто head – це як голова, і коли і куди голова дивиться, туди і прямує. Якщо так пояснювати, щоб запам'ятати. Я думаю, це час нам прямувати додому, друзі.
Entering Maze 6.
Well, I'll never know what's in the sixth maze.
Looks like a couple of loose wires.
Some rescue rangers, instead of helping the helpless, we're fixing video games.
What if this Mr. Stanislavski sees us taking his things?
Don't worry, Monty. This is the stuff he's thrown out. Try it now, Dale.
You did it, Gadget! Hooray! Now maybe we can get something useful accomplished.
If you build a better mousetrap, the world will beat it up the path to your door. That's what they say. And I, Ignaz Stanislavski, after many attempts, have built the best mousetrap there is.
It's incredible!
What is it?
It looks like a robot cat. Now, Tom, if you catch mice, I will give to you a fur coat, just like a real cat. Now find a mouse and catch him. I think it's time we headed back home, mates.